Нам вже зараз та в дійсності потрібно робити кроки по зміні нашої міграційної стратегії. Нам вже зараз потрібно приходити до спільного консенсусу між владою, бізнесом, суспільством стосовно того, що ми вимушені все рівно будемо запрошувати мігрантів до України. І це пов'язано з тим, що з одного боку я повністю погоджуюсь з паном Олегом Гетьманом стосовно того, що так можна все автоматизувати, так можна заміняти людей на роботів, але давайте будемо реалістами. Створення одного роботизованого робочого місця обходиться в середньому біля 100 тисяч доларів. Чи буде хтось зараз під час війни та в той період, коли війна тільки закінчиться, вкладати такі гроші в країну, котра до кінця не реформована, і, за словами самого пана Олега, потрібно встановити верховенство права, а не все те, що в нас зараз є. Ось я дуже скептично відношусь до того, що ми зможемо швидко реформувати нашу країну. Цей період реформувань, він все рівно розтягнеться на достатньо тривалий час. І в якійсь мірі я підтримую еволюційні зміни, аніж революційні, бо революційні зміни не завжди призводять до того результату, на який ми всі сподіваємося. Так ось, нам в дійсності потрібно вже зараз готувати суспільство до залучення мігрантів з інших країн, але при тому всьому, розуміючи, що нам конче потрібно робочі сили, нам все рівно потрібно не випустити цей процес з уваги нашої країни, нашої держави. Я не хотів би, щоб процеси, пов'язані з залученням трудових мігрантів до України, були віддані на поталу українському бізнесу. Бо яка б не була неефективна наша країна по залученню людей, і ось ви, пане Олексій, правильно говорили, що потрібен KPI стосовно кількості виданих паспортів і таке інше, тим не менш, всі міграційні процеси, особливо пов'язані з активним залученням трудових мігрантів до України, повинні бути під пильним контролем з боку держави. Бо для мене є два головних приклади неефективних міграційних політик. Це те, що відбувалося в Європі, коли насправді масово поїхали мешканці Північної Африки, але в них був стимул, це соціальні пільги, котрі їм дозволяли не працювати, а просто жити. Це перший момент. І зворотній процес, той, котрий відбувається зараз в Росії, коли у пошуках дешевої робочої сили відкрили вони свої двері і залучили декілька мільйонів мешканців країн Центральної Азії. До чого це все призвело, ми можемо побачити деякі райони Москви та Підмосков'я, вони перетворюються в анклави мешканців країн Центральної Азії, і це вже призводить до збільшення ксенофобії. Вони зрозуміли і так ксенофоби, але тим не менш це все рівно призводить до чергових сутичок. Не хотілося б, щоб подібне щось відбувалося в нас в країні. Тому людей потрібно запрошувати, трудових мігрантів потрібно запрошувати, але при тому всьому за всіми цими процесами повинна активно стояти позиція влади, в першу чергу з точки зору безпеки. Шукати баланс між безпекою та інтересами бізнесу.